Добрий день, шановне панство. Появилися в мене нові їдаки гранул. Дивіться, як малі нутринята вже беруть по одній гранулі і починають гризти. То, я не знаю вже, 10 чи 11 їм день, 10 день їм, і вони вже залізли до гранули. Хто до гранули, хто до цицьки, але гризуть помаленьку. Я нутріям дав бурячків трошки, і мене виручив ще один сусід. Дали мені десь до двох відер моркви. Морква дрібненька, якраз нутріям на весну вона піде. І помаленьку соковитими кормами, особливо для тих нутрій, які мають народжувати, я якось перебиваюся, бо кидаю їм, зараз буду кидати ще трошки моркви, трошки топінамбуру, трошки моркви тепер і бурячка потрошки. І ми ще, я так думаю, що ще до кінця березня я дотягну соковитими кормами, а там будуть вони помаленьку переходити на травичку буду їм давати. А в клітках будуть трошки бідувати нутрії, тому що в клітках хочу так зробити, щоб було вода і гранула. Ну, чисто символічно буду трошки давати трави для вітамінчиків. Ну, так буду давати трави, щоб вони не забивали сітку, щоб вони з'їдали ту траву. Ось. Вчора зважував два нутринята, нутринята дві самочки, одна щось 390 грам, друга 360 грам. І ось так ростуть нутринята. Сьогодні 10-й день. Є більші, є менші, як в кожному виводку. Ну, дві самочки то вже радують. Там пан Роман дзвонив, замовляв у мене малих нутринят, казав, що буде їм 2 місяці, то він приїде, забере ті, що йому потрібно. Ну, я помаленьку ще подивлюся. Вроді він говорив, чотири самочки потрібно і два самця. Ну, так як вже є дві самочки, то вже добре. Думаю, ще з шести дві самочки буде точно. Ну, але виводки по-різному бувають. В деяких виводках більше самців, деколи більше самочок. Від чого то залежить, я не знаю.
Ну, але по-різному буває. А в принципі, я люблю, щоб було більше самців. Чому самців? Тому що більше буде м'яса. Як не як самець краще набирає вагу. Ну, будемо в середньому говорити, якщо самець 6 кг 6 місяців, до 6 кг, навіть 5 кг, то самочка 4, 4, 4,5 в тому проміжутку. Ну, є певні індивідуми, які екземпляри, які ростуть трошки не так, як всі. Ну і тих екземплярів бажано відбирати і проводити з ними племінну роботу. Нутринятка вже досить великі відносно 10-й день. Ну, на 12-й день вони вже всі будуть сидіти біля годівниці. Дивіться, як цікаво ще нутрії. Я нутріям дав буряка, там нутрія одна погризла, погризла, що не сподобалося, вона покусала і положила рядом. Ну, повідкушувала. Малі нутринята то беруть і підбирають. Все, дякую за увагу, до побачення.